Всім привіт, з вами, як завжди, Illia Play. І... І я вирішив зробити... Ну, я вирішив поїхати на курорт, ну, на відпочинок собі. Бо я змучився від того всього села, тому я приїхав на пляж там. І хочу собі трошки повідпочивати, я вже маю смарагди з собою. Хочу відпочити від села, від того Путіна, Пукіна довбаного. Вбив я його, ви вже пам'ятаєте, хто дивився цю серію, ви пам'ятаєте, що е, я там убив Путіна. І хочу сказати, чого мене так довго не було. У мене не було ідей, але раз у мене взялася ідея. Не знаю як, але якось взялася в голові прям. Так, так, хочу собі зараз зайняти лежак і піти купатися. Так. Думаю, десь тут так. Собі ляжу і буду лежати, так посиджу. Так, ото ось так ото кину сюди. І. О. О. Все, покупався, тепер хочу собі купити дещо. Морозиво! У нас у селі нема, на жаль, морозива, а тут є. Я, я дуже радий. Во воно. Добрий день, мені, будь ласка, морозиво. Е, лупери тільки. Так. Е, мені, будь ласка, давайте полуничне. Все, дякую. Потім я його собі поїм. Десь кину і не грили. Лежить, стоїть. Тут. Все. Все. Так, так його ще кинути сюди. Так, мені подобається цей пляж. Якщо чесно, я сюди приїхав і тут сказали, що K F C воно недобудоване. Мене б... А, видно, там щось є каса якась.
Але мені подобається цей пляж. І вгадайте, де це? Так. Це в ще одному поселенні, в яке я теж їжджу. Е, і воно мені подобається. Тут е, відкрився, я відкрив пляж і хотів протестувати сам. Як бачите, тут просто селян завал. Е, це готель. Та такий для селян, він комфортабельний такий досить. Уже якісь селяни навіть купаються. Як ви там можете побачити три селяни, ну. Ну то вообще. О, хочу просто побути деколи на дні. На дні океану завжди весело було. Мені подобається тут бути. А чому іменно? Бо це саме найкраще місце. Давайте погуляємо тут, походимо, а? Подивимося, як тут і що тут, до чого. Я хочу подивитися, ну я, я тут уже був, але хочу вам показати. Який тут пляж. Е, будинок. Та, такий. Доволі старий побудували. Е, ще один такого якогось там діда. Ну, селянина, може, не знаю. А во вже видно місто. І отой там такий палаточне мі... таке містечко. І квартирку. Так, квартира тут, я би сказав, треба навіть. Бо готель він. Може, ти хочеш не завжди, а готель то тільки так. Щоб заселитися, ну не знаю. Ну, щоб там на скількись там часу. А квартира то назавжди ти заселяєшся, і тобі море, все є. Для тебе все. Яму треба тут буде заклеїти, бо тут е, та шахта тут. Її треба буде заклеїти. Так. Водичка. Оп. Е, я хочу подивитися будинок на отой всередині. Він такий маленький, він такий манюнький. Він навіть менший, ніж якийсь там. Я думав, що він великий.
А це самі ось сам пляж. Тут ти собі можеш віддихнути, почилити в телефончику і щось зробити. Як я чилю. Я в телефоні отак собі засиджую. Це то, то там вообще. Ой. Ну, цей пляж вообще. Мені подобається він дуже. І надіюсь, к- в наступному відео е, й- відкриють нарешті K F C. K F C, надіюсь, нарешті відкриють, тому що є столи. Але надіюсь, повністю K F C відкриють. Я хочу дуже там побачити, яке воно синє K F C. Та то перший дизайн K F C. Синя. Так, я йду зараз в номер, бо хо- дещо там забув. Може, ще щось купити. Так. Не хватає тут ще якихось таких магазинчиків, але це тільки перше. Ну, Це все пер... це все поча... початок тільки того пляжику, тому не треба розчаровуватися. Тому нічого. Так, селян, що в тебе є? Я хочу таке ще попробувати, бо ото уже все зализав. Ну тут воно показано, але насправді все зализав. Воно показано, що тут е, все вже тут є, але я зализав. Морозиво. Тому хочу ще одне. Маю, тому можу собі дозволити на смарагди. Воно таке смачне, я просто не знаю. Іду ще покупаюся. І бамбо... бамбочкою. І все. Йду до селянинів. <laughs> Так. Привіт, селянини! Привіт, Ілля! Вони мене знають, бо я ж тут теж, ну, не можу деколи приїхати сюди пожити. Тому м, якийсь такий пляж. Надіюсь, в наступному відео буде все цікавіше. Ну, не знаю. Тому на цьому я вже буду завершувати. З вами був, як завжди, Illia Play. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на мій канал. І всім пока-пока!